Щодня на просторах Ютубу виходять резонансні відео щодо незаконної діяльності працівників ТЦК. Так, юридична спільнота з посиланням на закон обґрунтовує детально, чому конкретні дії, конкретна діяльність конкретних працівників в конкретних ситуаціях є незаконною. Майже щодня затримуються працівники ТЦК і працівники ВЛК за підозрою у корупційних злочинах. Звичайно, ютуберам, адвокатам, іншим особам легко критикувати, причому обґрунтовано легко. Критика існує з посиланням на закон. Але я дане відео хочу присвятити всім знайомій фразі: критикуєш – пропонуй. Отже, давайте пофантазуємо, а яким ми хочемо бачити ідеальний ТЦК, оскільки я підняв інформацію. Серед державних та суспільних інститутів найбільша довіра висловлюється Збройним силам України. Їм довіряють 93% населення України. Чому так сталося, що носії форми ЗСУ, працівники ТЦК здобули такої слави, і я підкреслюю, обґрунтованої слави, не може бути якогось наслідку без першопричини. Отже, на відміну від всіх інших і моїх відео, що, на жаль, далека, м'яко кажучи, далека від ідеалу діяльність конкретних працівників ТЦК. Розберемося, що ж їм потрібно, на нашу думку, зробити, оскільки інша статистика, Державне бюро розслідувань, протидія злочинам у військкоматах та у військово-лікарських комісіях, розслідується 260 кримінальних проваджень. Це по 10 на область. Тобто в кожній області 10 є потенційно вчинених кримінальних злочинів. Це і корупційні злочини, і інші злочини, перевищення повноважень. Тому у коментарях під даним відео я пропоную кожного, хто перегляне, висловити свою думку, якими б ми всі разом хотіли бачити ТЦК. У даному відео я надам 6, за моїм переконанням, обставин, на які слід звернути увагу. Отже, перше.
Саме основне – законна діяльність ТЦК. Все просто не працює на практиці фраза ТЦК «не знімай, не маєш права», або об'єктивна фраза, що подумайте, як там хлопцям на нулі. І за такі фрази, коли грубо працівники ТЦК, перевищуючи закон, не посилаючись на закон, або там вихоплюють камери і так далі. Тобто перший пункт, за моїм поглядом, що потрібна законна діяльність ТЦК. Положення про ТЦК державою прийняте 23 лютого 2022 року, півтора роки тому назад. Вся ця діяльність, яка зараз активізувалася цим роком, очевидно, що ЗСУ потрібні особи. Але разом із тим ЗСУ неодноразово міністр наголошував, що потрібні мотивовані особи. Не просто особи, яку, вибачте, запакували в бусик, по паперам провели, там відправили на полігон, держава несе видатки за навчання такої особи, за екіпірування, і в подальшому, очевидно, можливо, не буде мати ця особа належної мотивації. Тобто, повертаюсь, пункт перший – законність <clears throat> діяльності і щодо реєстру, і щодо інших обставин, зокрема щодо цих багатостраждальних повісток. Ну невже так складно прописати у законі, як повістки вручаються, які види повісток, яка відповідальність, що особа може, які права, обов'язки має. Друге. Прозорість і законність дій ТЦК, відсутність пакувань у бусики. Бачимо численні відео пакувань у буси. Можна зробити висновок, що скільки таких дій відбувається поза відео. Тобто відео, мабуть, що це верхівка айсберга, де за якихось обставин є перехожі, чи там особи всередині ТЦК знімали, як застосовується насильство щодо інших осіб. А така прозорість, отже, другий пункт, прозорість і законність дій ТЦК, що інформування на вулицях, бачимо на відео, ходять працівники ТЦК і говорять, ми інформуємо, але разом із таким інформуванням встановлюються дані особи, вже там течки, виписуються повістки. Вибачте, це не інформування, належне інформування в моєму, в юридичному розумінні, що це є повноваженням ТЦК. Але таке інформування може здійснюватися просто на тих же вулицях шляхом простих розмов. Коли розмовляючи із представниками, працівниками ТЦК, особа отримує певну інформацію без ризику того, що ось зараз встановлюють повістку, там насильно вручають і далі йдуть. Інформування – це ж інше, погодьтеся. Третє.
Мотивація для військовозобов'язаних, належна роз'яснювальна робота. Чомусь Київський ТЦК має виключно сторінку у Фейсбуці. Передивився, вивчив цю сторінку. Так, там є пости, де реальні військовослужбовці високих звань розказують свої історії, але це чомусь виключно на рівні Фейсбуку і виключно, за моїм поглядом, вузько. Тому що мотивація, вона має бути ширшою. Мотивація військовозобов'язаного особи, погодьтеся, особи налякані тими відео, тими корупційними ризиками і всім іншим. Тобто не просто так, мабуть, були черги до військкоматів ТЦК у перші дні повномасштабного вторгнення, у лютому, у березні 22-го стояли черги, ТЦК не могли обробити фізично таку велику кількість осіб. А зараз відбувається протилежна ситуація, то може слід з'ясувати причини, чому так відбувається. Причини очевидні, причини саме у цих відео і саме у цьому вакуумі щодо, я вважаю, інформування, мотивації, зрозумілості. Значить, четвертий пункт. Щодо прозорості і зрозумілості подальшого розподілу і направлення, можливо, мають бути критерії розподілу. Можливо, особа може йти в ТЦК, претендуючи на конкретну посаду або напрямок, типу вакансії. Тобто я не бачу там перешкод законодавчих, що там конкретний ТЦК, я бачив в Телеграмі, в чатах, що є конкретні бригади, вони потребують конкретних спеціалістів. Можливо, такі слід переліки надавати. І, ну, зрозуміло, що не публікувати дані ЗСУ, там дислокація і так далі, але якісь загальні вимоги щодо у ТЦК є мобілізаційний план, тобто, грубо кажучи, це список посад, які треба закрити мобілізованими. Але, можливо, якась особа, знаючи, що вона гарантовано буде там в тилу, гарантовано буде займатися своєю професією, її не кинуть на передову, оскільки це фізично кожна людина, там генерали говорять, що не бояться тільки люди Люди, я перепрошую, що не можу підібрати літературного слова, але не бояться всі, <laughs> давайте зробимо так, що бояться всі, це очевидно, що всі здравомислячі, логічно мислячі люди бояться, бо це війна. Але щодо прозорості і зрозумілості, то особа, яка переступає поріг ТЦК, вона, можливо, вже наперед може знати через таке ж саме інформування від ТЦК, що вона щось конкретне отримує після проходження ВЛК, коли її мобілізують, у випадку, якщо її мобілізують, то буде певна конкретна перспектива і гарантії, що вона отримує цю перспективу, а знову ж таки, ці страхи, вони ж ні звідки не беруться. Вони беруться, можливо, навіть з якихось фейків в інтернеті, да? Що інтернет такий, який є, що там можуть бути фейки. Але ці фейки можуть глибоко засісти в голові, і ось тут відбувається конфлікт, непорозуміння. Щоб я ще пропонував п'яте, дні відкритих дверей в ТЦК. Дні, коли особа може прийти до ТЦК, задати конкретні питання, отримати конкретні відповіді і з гарантією, <laughs> юридичною гарантією, що особа не буде затримана, що їй не вручать повістку, що не направлять примусово на формальну лікарську комісію, яка може там пройтися за годину. Ось що потрібно. Це моя, я на даному відео висвітлюю свою особисту думку. Ну, наприклад, за аналогією, вищі навчальні заклади, там, ліцеї, дні відкритих дверей, можна прийти, поспілкуватись з тим же воєнкомом, з працівниками, як це працює, які конкретно на даний період є вакансії, потреба в чому є, яка перспектива у даної особи, там, з'ясувати причини щодо відсрочки від мобілізації, юридичні якісь моменти задати питання. Це ж очевидно, що ТЦК там фактично мають намір там забрати особу із звичного укладу життя, перемістити там на місце дислокації, і особа буде задіяна у Збройних силах України. То, мабуть, що особа завчасно має знати там можливу перспективу свого життя там, або там на найближчі місяці, або навіть на найближчі роки. Це очевидна річ, повторюся. По шосте, я виділяю належні медичні обстеження, відсутність черг. Особа має бути впевнена, що якщо вона має якісь об'єктивно сумнівні діагнози, що медичне обстеження буде законним і належним, що ТЦК, а саме ВЛК, дасть належну оцінку тим медичним документам, якими вона вже володіє, що Буде гарантія, що якщо є захворювання, то вона гарантовано там у передбачені терміни отримає мобілізацію, а не буде там підвішена на незрозуміло якому світлі, там вимагати, щоб їй надали якусь письмову відповідь. Така відповідь не буде видаватися місяцями. Це щодо шосте. І сьоме, я ще більше там порину у фантазії, пофантазую, що ще можна зробити. Можливо, особам, ну це вже на рівні закону, на рівні держави, там, пересилайте дане відео там, народним депутатам, помічникам, очевидні речі. Можливо, слід дати якісь пільги по факту мобілізації або самій особі, або сім'ї такої особи, або дітям такої особи, або там батькам такої особи. Далі, можливо, потрібно прощення кредитних зобов'язань. Це що там саме швидке приходить на розум. Там багато осіб мають там мікрокредити. Інші дати там по факту мобілізації, дати перспективу там набуття пільгових іпотек або набуття пільгових кредитів. По факту мобілізації. Тобто саме зараз проблема – це ось цей період. Ті особи, які мобілізувалися, вони вже в певному середовищі, в певних підрозділах, знають, там, який обсяг у них обов'язків, які перспективи і так далі. Особи, які, як вчора я знімав відео, що держава вважає, що близько 100 тисяч осіб використовують певні засоби, щоб уникати навіть примітивного візиту до ТЦК для звірки інформації. Чому? Ну, тому що є перспектива, що просто переступаючи цей поріг, згідно з відео численними і корупційними відео, що особа може опинитися вже у ЗСУ. Ну, і це, на жаль, сприймається особами як ризик. За умови, що, з чого я починав дане відео, що Збройним силам України в формі ЗСУ довіряють 93% осіб. Насамкінець ще більше пофантазую. В Україні існує військовий збір, багато років існує, ще до війни 22-го року існував. Можливо, і світ знає прогресивні так звані ставки. Тобто зараз військовий збір 1%.
Ну, на рівні іншого оподаткування, звичайно, що підприємцям, зокрема малому бізнесу, середньому бізнесу, важко, оскільки з оцим ніби невеликим військовим збором 1% є інші, значно більші податки. Прогресивна ставка податку, в принципі, в теорії можливо, коли особа, наприклад, яка заробила там якусь межу, там, припустимо, там 500 тисяч гривень, платить 1%. Прогресивно, якщо особа мільйон, вона вже платить, наприклад, 2%. Якщо особа заробила 2 мільйони, там 3, і ця ставка може не пропорційно рости, а, наприклад, особа, яка заробила там 5 мільйонів, може сплатити вже там ставку 10%. Можливо, в цьому теж полягає діяльність держави, щоби там мотивувати і з розрізу там довіри чи недовіри до мобілізації і ТЦК. Я певен, що за народом діло не стане. Зараз, підсумовуючи, проблема, я як адвокат, як практикуючий адвокат, в нормативному, в першу чергу, регулюванні. В нормативному регулюванні і дотриманні, суворому дотриманні працівниками ТЦК норм законодавства. Як то кажуть, будь простіше, звертаюся до ТЦК, і до тебе потягнуться люди. З вами був адвокат Піксель Савчак. Свої поради, своє бачення ідеального ТЦК в коментарях під відео. Лайкаємо, якщо сподобалось, підписуємо на канал, якщо не підписані. Дякую.